Майже дружній клас. Жив був собі хлопчик Андрій. Йому було 10 років. Він навчався в 4 класі. Зазвичай я розказую про родину або друзів, та сьогодні хочу розповісти вам про однокласників цього хлопчика. У нього був найкращий друг Антон. Вони обидва були двієчниками. Навчались найгірше в класі. Андрій дуже сильно любив Антона. Але якщо в класі є дитина, яку ти так сильно любиш, то повинна бути дитина, яку ти терпіти просто не можеш. І така дитина в класі була Аня, відмінниця. Саме через те, що вона була відмінницею, Андрій так до неї ставився. Хлопчик не любив цю дівчинку. В Ані була подружка Маша. Вона не була відмінницею, але старалася бути не гіршою за Аню. В Маші був хлопець Льоша. Але Льоша ніяк не міг визначитися, хто йому подобається більше – Маша чи Валя. Через це між Машею і Валею часто були сварки. В нашого Андрія також була дівчина Яна. Вона йому дуже подобалася. І в Антона була дівчина, але ніхто не знав, хто вона. Навіть Андрієві хлопчик не розповідав про те, хто йому подобається. Ще в їхньому класі був дуже розумний хлопчик, звали його Петро. Петро був найрозумнішим. Всі дівчата мріяли про те, щоб він їх любив, але любив він лише Христину. Христя пишалася цим. В їхньому класі було ще троє найкращих друзів – Борис, Юрчик і Ярчик.
Вони були, звісно, не такими розумними, як Петро, найкращий у класі учень, але все одно були відмінниками. Вони називали себе «трійка», яка ніколи не отримувала двійки. Якось їхня вчителька Антоніна Петрівна зайшла до класу. Вона стала перед дітьми і сказала: «Любі діти, можете привітати одне одного. Ми виграли конкурс «Найкращий клас школи». Але я вважаю, що все-таки ми трохи не дотягуємо до такого звання, оскільки в нас ще є кілька невирішених конфліктів між кількома дітьми. І я пропоную їх залагодити. Почнемо з конфлікту Маші і Валі. Дівчата, щоб вам зрозуміти одна одну і знайти спільну мову, пропоную вам сісти за одну парту. І так тиждень-два посидіти». «Що?» – спитала Валя. «Щоб я з нею сиділа за однією партою? Та ніколи! Вона у мене хлопця вкрала». «Ще хто в кого вкрав?» – крикнула Маша. «Так, заспокойтеся, дівчата. Потім свого хлопця поділите. А зараз треба вирішувати конфлікт. Тож сідайте за он ту парту». Насуплені дівчата сіли. Ну і другий конфлікт між Андрієм та Анею. Андрію, ти маєш змінити своє ставлення до Ані. Не розумію, що вона тобі зробила такого. Тож і ви теж сядете за одну парту. Аня ніяк не відреагувала на таку новину, а от Андрій був проти.
В нього вже був поганий настрій, а першим уроком була українська мова. Сьогодні вони мали писати контрольну роботу за 4 роки. З першим же запитанням Андрій проморочився 20 хвилин. А таких запитань було 12 на 12 балів. Що ж його робити? Думав Андрій. І раптом подивився на Аню. І вперше в житті зрадів, побачивши, хто сидить з ним за однією партою. Хлопчик вирішив попросити допомоги в однокласниці. Аню, допоможи мені тут з першим питанням, прошепотів він. Ти тільки на першому питанні? Я вже половину контрольної зробила, сказала Аня. Ой, тільки не треба хвалитися, то що допоможеш? Та що вже з тобою робити, допоможу вже, сказала Аня. Так питання за питанням Аня допомагала Андрію. А той навіть не подякував. Здаємо контрольні, почувся голос вчительки. Андрій, задоволений, поніс свою контрольну. Наступного дня Андрій прийшов до школи останнім. Він зайшов у клас. Антоніна Петрівна мала поганий настрій. Він сів за свою парту. Ну, нарешті, прийшов, сказала вона невдоволено. Пробачте за запізнення, сказав Андрій. Річ не в запізненні, Андрію. Діти, я розумію, що наш клас дуже добрий. І я хотіла вирішити конфлікти. І перший конфлікт між Машею і Валею вже вирішився. Дівчата помирилися і пообіцяли більше ніколи не сваритися.
А ви, Андрію та Аню, здається, неправильно зрозуміли те, що я хотіла сказати. Вирішити конфлікт – це не означає дати списати однокласникові. Тож ти, Аню, отримуєш початковий рівень за контрольну роботу. А ти, Андрію, залишаєшся сьогодні після обіду і переписуєш контрольну. Це все через тебе, сказала Аня на перерві Андрію. Через тебе я отримала початковий рівень. Бо це ти попросив у мене списати. Я на тебе образилася. Все. Ну, поображається трохи та й заспокоїться. На ображених воду носять, подумав Андрій. Минув день, два. Аня не розмовляла з Андрієм, бо образилася. Андрій зрозумів, що по-справжньому образив дівчинку. Він підійшов і сказав: Аню, пробач, пробач мене за те, що я тебе підставив і через мене в тебе двійка. Присягаюся, що я не хотів, не хотів цього. Я не знав, що буде так. Ти пробачиш мене. Я обіцяю, я більше ніколи, ніколи не буду до тебе ставитися, як до найгіршої дитини. Це ти повинна до мене після такого так ставитися. Ти пробачиш мене, Аню? Скажи. Пробачу, сказала Аня. З тих пір їхній майже дружній клас став по-справжньому дружнім. І в них більше ніколи не було сварок. Кінець.